Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні оладки. Оладки люблю подавати з карамелью або з варенням. Рецепт карамелі знайдете в мене на каналі. Рекомендую спробувати саме за цим рецептом, завжди виходять. Розбиваємо одне яйце, яйце має бути кімнатної температури, додаємо 1 столову ложку цукру і щепотку солі. Вливаємо 350 мл кефіру. Кефір теж має бути кімнатної температури, або можна його підігріти чуть-чуть в мікроволновці. Перемішуємо до однорідності, додаємо пів чайної ложки соди і 10 грам ванільного цукру. Додаємо 200 г просіяного борошна, перемішуємо і має вийти консистенція густої сметани. Ось така консистенція тіста має вийти. Не сильно густе, но й не рідке. Викладаємо наші оладки на розігріту пательню і смажимо з двох сторін. Свої оладки я викладаю на бумажні рушнички для того, щоб стекла лишня олія. Ось такі неймовірно смачні оладки у мене вийшли. Всім рекомендую спробувати. Смачного і до нових зустрічей!